Розмальовані яйця, паски, кролики – те, що ми звикли асоціювати Великдень. Тож напередодні такого радісного дня хочеться поговорити про щось високе. І чш! Не поспішайте говорити «Христос Воскрес», адже наша розмова триває. Мене звати Катерина, ви дивитеся канал Пані Вчителька. І сьогодні розказую, як Великдень зміг поєднати у собі язичницькі та релігійні уявлення. Отакий ото оксюморон. І чому, куди б ви не пішли, зрозумієте, що свято Пасхи – це про відродження. Отже, Паска. Це не просто смачнюща випічка із родзинками, цукатами і красивезною білосніжною глазур'ю. Це слово має єврейське походження. І пов'язано воно із історією про вихід євреїв із Єгипту. До речі, прикметно, що саме з цією подією варто асоціювати святкування старозавітної Пасхи. Цікаво, що подейкують, мовляв, сам Ісус Христос смакував нею, себто Паскою, під час таємної вечері. Проте, якщо ви вирішите дослідити вздовж і впоперек одноіменну фреску Леонардо да Вінчі, то не знайдете там тої паски, до якої ми звикли. Однак побачите округлі шматочки хліба. Прикметно, що у слов'янській свідомості паска – це не лише видовжений хліб, а ще й округлий святковий хліб. Це пов'язано з язичницькими віруваннями. Відомо, що до хрещення і розвитку православ'я одним з чи не найбільш шанованих богів у слов'ян був Бог Сонця, а одним із найбільших весняних свят – Великдень або ж Великдень Даж Божий. Саме тому округла паска асоціювалася із сонцем і була його символом, а от висока випічка із білою глазур'ю асоціювалася з родючістю. Так, наприклад, побутує думка, що висока паска із білою глазур'ю – це фалічний символ. А от процес її випікання у печі, що також має сакральне значення для українців, є своєрідним закликом до хорошого врожаю. Таким чином, чим вищою буде паска, тим кращим буде і врожай. Фарбовані яйця, без яких не обходиться жоден великодній стіл, також виникли не самі собою і мають не тільки релігійне значення. У енциклопедичному словнику символів культури України зазначено, що звичай дарувати червоні яйця, те, що ми звикли називати крашанками, пов'язаний з ім'ям Марії Магдалини, яка після смерті Ісуса Христа проповідувала його ідеї і роздавала яйця з словами «Христос воскрес» і «Чш».
Стримуйтеся, ми ще не закінчили. Так от, червоний колір асоціювався із кров'ю Христа, а яйце – з життям. З огляду на це релігійні традиції і великодні звичаї видаються цілком логічними. Та ще цікавіше стає тоді, коли усвідомлюєш, що саме яйце стало символічним образом ще до наших часів. Свідченням тому є гіпотеза, що Всесвіт нібито вийшов із яйця. Так, мовляв, перша його частина перетворилася на небо, друга – на землю, а от жовток став сонцем. Така теорія існує у багатьох культурах світу, а от у слов'янській цю гіпотезу добре описано і інтерпретовано у казці «Яйце-райце». З огляду на це, цілком закономірним є те, що у слов'ян-язичників яйце було символом сонячного культу. Так птахи були вісниками весни, що приносили життя і воскресіння, а їхні яйця – емблеми сонця, життя і переродження. Принаймні так трактує згаданий символ пан Килимник. Прикметно, що первинно люди розписували не курячі яйця, а яйця тих птахів, які уміють літати і селяться неподалік людей. І це символічно, адже повертаючись на батьківщину, вони приносили на своїх крилах не тільки весну, не тільки радість, а й надії на світле майбутнє. І лише згодом курячі яйця їх витіснили. Проте символічний підтекст зберігся, адже півні зустрічають сонце. Як бачите, оцей солярний культ нікуди не зник. Знаєте, не можу змовчати, тому що дехто думає, що яйце і крашанка – то одне й те саме. Проте крашанка – це пофарбоване, я би сказала, святкове яйце, призначене для різноманітних ігор і ритуалів. Говорячи про крашанку або ж галунку, до речі, дослідники зауважують, що це слово існує тільки в українській мові, варто згадати ще й про писанку, дряпанку і крапанку. Насправді нескладно здогадатися, що назва кожного виду великоднього яйця вказує на техніку його виготовлення. Та це працює не з усіма назвами. Якщо дряпанка передбачає нанесення, видряпування орнаменту на поверхні уже пофарбованого яйця, а крапанка – нанесення крапочок із воску, а потім почергове занурення яйця у різні фарбники, то от з писанкою і крашенкою таке пояснення не спрацьовує. Дехто припускає, що писанка походить від слова «писати». Проте згадана лексема існує і в інших мовах, тому не варто хапатися за цю теорію.
Те саме стосується й крашанки. Бачите, це слово не пов'язане з російським «красіть», адже згадана техніка з'явилася задовго до появи Московського царства і московської мови як такої. Своєрідний погляд щодо трактування усіх згаданих назв має професор Йосип Осецький, який намагається дослідити їхню етимологію крізь призму лінгвістики та історії. На його думку, раніше писанку асоціювали з розписним яйцем сонцем, а от крашанку з огляду на її колір та етимологію варто пов'язувати з жертвопринесенням. Звідси жертовне пофарбоване кров'ю яйце. Цікавою є й думка автора щодо етимології слова «галунка». Таку назву Йосип Осецький пов'язує з діяльністю землеробів. Саме тому, мовляв, на галунках часто можна побачити рослинний орнамент, а саме яйце є символом, що уславлює не тільки сонце, а ще й воду та землю. Якщо ж говорити про особливості і таємні знаки на великодніх яйцях, варто почати з писанки. Подейкують, що таких знаків більше 100. Кривулька або безкінечник, роза, тригвер, зірка, квадратний хрест, 40 клинів, павучок, млини, павутина, точки. Про значення згаданих знаків і кольори можна робити окремий випуск, точно так само, як і про техніку їхнього нанесення. Для дряпанок характерним є також нанесення орнаменту, проте не воском. Для цього використовується гострий металевий предмет. Прикметно, що часто господині, малюючи дряпанки, користуються не курячими, а гусячими яйцями, оскільки їхня шкаралупа товща, ніж куряча. Цікаво і те, що дряпанки мають символічний орнамент, точно так само, як і писанки, тому до його вибору варто ставитися відповідально. Говорячи про великодні яйця, я не можу не згадати про кролика. Так, дійсно, він не характерний для нашої культури, проте дедалі частіше його можна побачити між українських страв. Нескладно здогадатися, що для нас він є імпортним і прискакав сюди з Європи. Так, у західній традиції великодній кролик нібито ховає яйця у садку для того, щоб потім діти його знайшли. Та поміж тим кролик мислиться із весною і є символом життя та плодючості. А в християнській традиції його використовують як окремий символ.
Тож, товариство, як бачите, Великдень тішить нас не тільки смачними наїдками, не тільки вірою, а ще й цікавою історією. Як і тисячі років тому, цей день об'єднує нас за одним великим столом. Байдуже, в якого Бога ви вірите і чи вірите взагалі. З вами була пані Вчителька. Занурюйтеся в нашу історію і дивіться українське. Напишіть, що цікавого знаєте про Великдень, залишайте свою реакцію і підпишіться на канал, аби ми з вами мали змогу побачитися у нових відео. Тепер можна! Христос Воскрес! Мирного неба і смачної Паски! Па-па!